Всім доброго дня! Вітаємо всіх з прийдешнім Новим роком. Бажаємо всім здоров'я і миру. Мої діточки їздили сьогодні у місто. На силу Наташа вибралася, бо нема чим їхати, коли задумаєш. І оце вона скупилася на силу. Ми вже дожилися, що лишилися пущі без каструлів. Баба так драє каструлі, що аж дірки поробилися в них. І прийшлося купляти. Так. Ну, як сказала ціну, то в мене чуть серце не стало.
Це ж стара ціна.
Каже, стара ціна. Це в фермері ти брала, да? Це в нас <clears throat> магазин є такий фермер. Так. А ну, показуй.
Вони ж наші підписники.
Да, показуй, показуй, бо мені. Ой, неудобно одною рукою тримати.
Такі кришки не для плитки. <laughs> Такий ось ковшик.
Взяла набор, бо каже, що так дешевше, як по одній каструлі брати. Прийшлося брати.
Маленька каструлька. На 1,5 літри. Даже з поділками, щоб бачили, скільки лити. На півтори, це на 2 літри каструлька.
Мені головне, щоб на борщ була велика. На таку сімейку.
Ну, зараз будемо гунделикові молоко кип'ятити на желе.
Ого.
Будемо випробовувати. На 3 літри. На 4. Ну, а це на нашу сімейку на борщ.
О,
Це на 6, мабуть.
все так, як я хотіла.
На 5. 5 літрів.
Нормально, нам підходить.
Да. Таке. То вже буде.
А то треба желізо, то треба трактора, то до трактора, то плуга, то того, то сього, а каструлі нема.
Угу.
То без галошів ходила, і каструлів не було. А це вже мусили купити, бо нема виходу.
Вже буде.
Так. Так, ну пакуй. І Стасік їздив. Постригтися треба було йому вже. Так, що ти ще викупила?
Серветки. Так, скотч. Як двойний чи як?
Двосторонній.
А, двосторонній скотч. Це вже вона буде робити як? Як?
<laughs> Я не знаю, як ви там казали.
На вікна, жалюзі на вікна.
Жалюзі.
Пробувати з блискучки ото. Побачимо, що вийде.
Щось баба Ніна в Тіктоку і видивилася, тепер хоче й собі.
Да. Так, купили отакий коврик. Бо вже в наш такий страшний.
Розвернути, подивитися, бо іначе який він.
Да.
Наче більший, як наш.
Ми своїм вже тим давно пользуємося, то він вже такий порізаний.
Угу. Приклеїли. О, да, цей трошки наче більший, да?
Не знаю.
Ну, цей буде добре, поки цей липнути.
Розклади та й побачимо, чи більший, чи поки липне, да.
Не можу роздерти.
Ні, ніби такий самий.
Ні, такий самий, да.
Да.
Так кажеться.
Да, тільки то в нас був білий, а це.
А це під кухню вже, бо зелений брала.
О, да. Так. А для себе що ти там викупила? Голку.
Да, бо в мене такої нема. Щоб нитку заселяти товсту.
Зима ж впереді тільки починається, то ж треба. Якісь крючки, я це в мене петраю.
То коли треба залишити петлю, як крючком в'яжеш. Я крючка заселяла, а це такі гачечки спеціальні.
Такі маркери.
Це маркери чіпляти. Як в'яжеш, то де треба відмітити.
А боже, обикновена шпилька, тільки наділи,
Ну, да, наділи, та й буде гарно.
щоб було видно.
Да.
Так, ой боже мій, що вона Олешкові викупила? Буде, це для себе вона купила, бо вона з ним буде складати, не я.
Тож під ялинку.
Ой, мелоч така, що я ні в руки не візьму і не побачу. Ну, вже буде тішитися, будеш збирати по землі тепер. Так, а це Настя наша дуже любить малювати. Ой-ой-ой. Оце таку розмальовочку купила Настя. Бо ще й проти вікна не видно нічого. Таку розмальовочку. Розмалює, тоді побачимо, що в неї вийде.
Покажіть, що там краски ззаді є, все намальовано.
Да. А, о. І краски, і щіточки. Де стала коло вікна і не видно. О, так лучше видно. Не знаю, чи помираться. Ну, може, помираться.
Так, що. А, нитки, де твої нитки? І ниточки ще купила на носки хазяїнові. Так, наче все. У нас сьогодні відео буде коротеньке, тому що така обстановка, кругом бабахає. Ой, ми на Новий рік так нічого не готовили. Холодчику Наташа зварила, з півника піцу спекла. І отак ми посидимо в бабськім царстві своїм. Всім спокійної ночі, здоров'я. Хай живе Україна, всім солдатам вернутися додому живими і здоровими.